Я фінансовий консультант і підприємець. Моя основна робота – це проводити або надавати фінансові консультації в плані збереження грошей, заробляння грошей, примноження, ну і по бажанню деяких клієнтів також в розширеному варіанті. Але якщо брати базові речі, то я говорю про основи фінансової грамотності. Сьогодні ми також будемо говорити про прості речі, щоб вони були для всіх зрозумілі, щоб вони були для всіх сприйнятні. Найголовніше, що те, про що ми говоримо, його можна практично застосувати в житті. Для того, щоб краще було мене зрозуміло, я буду демонструвати свою розмову, також підсилювати її слайдами, тобто за рахунок презентації. Ну а ті, хто приєднається пізніше, вже зможуть початок подивитися в записі, який я виставлю завтра. Давайте подивимося на наше життя спочатку з точки зору заробляння. От у нас є три періоди життя. Ми вчимося, потім ми працюємо, потім ми йдемо на пенсію. В кожному періоді ми по-різному заробляємо, і найважливіше те, що коли ми виходимо на пенсію, в нас хотілося б, щоб був відпочинок, ну а по факту у нас є що? Бідна пенсія. У нас є бідна пенсія, коли пенсіонер рахує копійки, ну, можливо, гривневі копійки. Тобто із молодих людей оці дрібні гроші, дві, п'ять, десять гривень, взагалі не мають ніякого значення. Чи в тебе плюс сто, чи мінус сто, ти цього не відчуваєш. А от для пенсіонерів плюс одна чи мінус десять гривень дуже велике значення. Можливо, ви бачили, як пенсіонери влаштовують такі батли на касах супермаркету, бо їм порахували замість двох пакетиків три, і це п'ятдесят копійок їх обрахували. Можливо, ви бачили, як пенсіонери стоять під аптекою і просять, реально просять грошей, щоб купити знеболювальне. Можливо, ви бачили, як пенсіонери стоять на смітниках в черзі і риються, хто зможе більше захопити чогось там корисного біля супермаркетів або біля овочевих магазинів, там, де викидають ще більш-менш, на їхню думку, їстивні фрукти чи овочі. Це все дуже боляче. І ці люди стали заручниками обставин, вони бідні. Але е, в Верховній Раді постійно говорять про те, що пенсіонер не може вижити, про те, що я і, і багато чого іншого. І тим не менше, і тим не менше ми бачимо, що тільки ми, не Верховна Рада, не держава, не якась там політична ситуація чи політична сила, а тільки ми можемо впливати на те, чи буде в нас відпочинок, чи не буде. Так от дивіться, в період навчання у нас грошей не було, і це було нормально. Так само, як нормально, коли в період заробляння, в період робочий, ми заробляємо певні кошти і піднімаємо свій матеріальний достаток. Ми розуміємо, що абсолютна більшість людей, коли перестане працювати, не зможе продовжувати ріст своїх доходів. В оцю категорію, хто перестане працювати і підвищуватиме свій ріст, входить тільки п'ять відсотків населення, а дев'яносто п'ять відсотків впаде вниз. Причому частково хтось залишиться на своєму рівні, в межах, ну, може, максимум п'ять відсотків, от тих самих дев'яносто паде точно вниз, а потім через ріст цін, інфляцію наступить фінансовий крах. І людина тоді говорить, пенсіонер, як так? Це ж так несправедливо. Я ціле життя своє працював, чи працювала, я ціле життя заробляв на стаж, а в мене маленька пенсія. Так от в цьому всьому криється така досить суттєва несправедливість життя наших пенсіонерів і в цілому суспільстві. Виходить так, що люди працювали на стаж, тому що так їм сказали. А насправді стаж дає, якщо ти там вищого рівня, в тебе може бути спеціальна пенсія, там може бути і сто, і двісті тисяч гривень на місяць. А якщо ти звичайний, ну, в наших умовних рамках чесний працівник, то може бути мінімальна дві тисячі триста на рівні або середня, там три, чотири, п'ять тисяч. Тобто в будь-якому випадку для того, щоб втримати декілька процентів пенсіонерів бідними, ну, вони себе навіть не зовсім так почувають, але вони відносно тих пенсіонерів, які європейські, бідні. А відносно наших вони ще себе дуже гарно почувають, тому що у них зарплата, точніше пенсія п'ятсот-шістсот євро, тобто вони не живуть на вісімдесят-сто євро, так як наші пенсіонери, а почувають себе, ну, в рази краще від українських пенсіонерів. І саме тому ми змушені говорити, що якщо ми хочемо мати пенсію таку, як європейські чи американські пенсіонери, то нам доведеться, от реально доведеться робити те, що роблять вони. А що вони такого роблять? Адже і наші працівники, теперішні пенсіонери, колишні працюючі, і їхні, працювали колись на роботі. І всі платили податки. Чому в одних багата пенсія, в інших бідна? В одних високий рівень життя, достаток в похилому віці, в інших виживання і злидні. І тут не питання до держави. В основному це питання до способу заробляння і особливо відкладання грошей. Якщо брати по зароблянню, то ми дивимося, що в Україні дуже багато дорогих іномарок, крутих супермаркетів, в яких люди затоварюються, в основному люди працюючого покоління. І коли ти подивишся на супермаркет в Іспанії, в Італії, в Португалії, Франції, ну не в Америці, бо там трошки по-іншому, от в європейський супермаркет наших молодих людей корзину споживчу і їхніх невелика різниця. В пенсіонерах дуже велика. Наші пенсіонери в супермаркети ходять на знижки, вони знають, в якому супермаркеті дещо дешевше продається, йдуть, щоб купити чуть дешевше. Ну, їхні пенсіонери себе по-іншому поводять. Чому так? Тому що їхні пенсіонери ціле своє життя знали, що у них пенсія буде мала, а наші сподівалися, що у них пенсія буде нормальна. І тому В їхні пенсіонери, європейські чи американські, користувалися такою послугою страхових компаній, як накопичувальне страхування життя. І дивимося, що в Вікіпедії пише, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Наші пенсіонери сподівалися на стаж. Чому? Ну, очевидно, що в їхніх пенсіонерах дуже багато є традицій, тобто вже не одне покоління користується такими виплатами, а от в наших людей цього немає. Більше того, наші люди відкладали гроші на книжці, так сказати напряму такі речі, вони ображаються. Ну, тобто ніхто не хоче, що в нього недостатній рівень фінансової культури, тому що кожен перекладає цю відповідальність із себе на державу. Але так не може бути. Ми самі творці свого життя. Ми не можемо сподіватися, що держава, як якийсь там певний репресивний орган з точки зору свого існування, може нам щось дати хороше. Окрім захисту фізичного від поліції і захисту територіального від військових, у нас більше нічого нема. Ну, якийсь там певний правовий, але ви бачите, для кого він працює. Тому реально ми зобов'язані піклуватися про свою пенсію самостійно. Як це відбувається? Якщо ми сьогодні говоримо про те, що середня пенсія в Україні – це двадцять тисяч гривень, то ми також повинні розуміти, що середня, я сказав пенсія, перепрошую, середня зарплата в Україні двадцять тисяч гривень, то середня пенсія п'ять. Хоча середня пенсія відбувається на такому, ну, в такому розмірі за рахунок дуже високих спеціальних пенсій. А об'єктивно середня пенсія в Україні три тисячі вісімсот, якщо відкинути елітні пенсії і максимальні різних чиновників, депутатів і тих всіх інших, ну, будемо відверто говорити, казнократів. Вони впливають на середній рівень життя статистичної середньої пенсії. Отже, навіть якщо в нас буде двадцять тисяч гривень зарплата, то чи можемо ми претендувати на хорошу пенсію більше, ніж п'ять тисяч? Очевидно, що ні, тому що сама солідарна система пенсійного накопичення цього не передбачає. Тому отих сімдесят п'ять процентів рівня життя, який ми втрачаємо, виходячи в пенсійний вік, або точніше, які втрачають наші пенсіонери, які вже сьогодні в пенсійному віці, потрібно самостійно компенсувати. Бо держава цього не дасть, і треба це розуміти як даність, як аксіому. І самостійно ми це можемо компенсовувати розумно або нераціонально. Нераціонально – це коли Люди кажуть, я все зможу сам, мені нікого не потрібно, я буду купляти криптовалюту, нерухомість, золото, акції, облігації, я буду все купляти, я зроблю це. І коли минає десять років, а ти з такою людиною спілкуєшся, виявляється, що він навіть не почав. Він тільки, він каже, ну я хотів, але і там знаходяться якісь певні причини. Але є люди, які не сподіваються на те, що їм в майбутньому щось вдасться, а роблять вже і зараз. Вони знаходять можливості компенсувати собі нестачу тих сімдесяти п'яти відсотків не за рахунок якогось хайпу, якоїсь там лотереї, не знаю, там чогось. Криптовалюта зросла раптово і ти продав вчасно. Ми ж знаємо насправді, що відбувається. І зараз я не хочу в це входити, бо це тема спекуляцій і це тема психологічної поведінки деяких людей, які не можуть ніколи зупинитися. Це тема окрема. На цю тему в мене також є окрема лекція по фінансовій грамотності, але сьогодні ми говоримо про базові речі, про те, як організувати собі базову фінансову безпеку. І для цього просто використовувати перший, найголовніший закон грошей. Закон збереження грошей, закон десятини. Він передбачає від будь-якої суми, яку ми заробляємо, десять відсотків відкласти. От вам дали подарунок, він коштує тисячу гривень, ви розумієте, що він вам був потрібен і ви на нього витратили, витратили би тисячу гривень, значить сто гривень ви вже відкладаєте. Ну, це вже такий вищий рівень підходу до фінансування своїх заощаджень. А базовий рівень так, ви сьогодні таксуєте, ви зробили чистими, ви порахували собі ваш дохід, мінус витрати, мінус амортизація транспорту, мінус непередбачені витрати. І ви визначили, що ваш чистий дохід, ну нехай тисячу гривень за добу. Чи там за, за період, коли ви таксуєте. сто гривень ви відклали. Це вже не ваші гроші. Це ваші гроші, які ви собі відкладаєте на майбутнє, на той час, коли ви не зможете таксувати. І так стосується будь-якої професії. Якщо мова йде про десять відсотків, то кожен із вас знає, скільки заробляє. Ну, хоча б повинен знати. І тоді ми беремо такий просто приклад. На сьогодні найбільш популярна програма в Україні – це тридцять-сорок тисяч гривень. І якщо ви відкладаєте собі сто гривень в день, ну, приблизно ви зможете відкласти сорок тисяч, то ви будете мати наступний дохід. Самостійно, за тридцять років, а програми пенсійного забезпечення повинні тривати великий період часу, тому що за п'ять років ви не сформуєте нічого, за десять, ну, якийсь там мізер, за двадцять, ну, вже більш-менш. І чим у вас є більше часу, тим більше ви зможете сформувати свій пенсійний капітал. І я тому показую тридцять років. Звичайно, якщо вам п'ятдесят, тридцять для вас неможливо, але п'ятнадцять тоді, двадцять – це можливо. І отже, ви за, за тридцять років формуєте капітал в розмірі мільйон двісті. Протягом тридцяти років страхова компанія буде користуватися Я, напевно, не сказав, так? Бачиш, не сказав. Ну, для прикладу, ми можемо ті кошти відкладати в страхові найбільш безпечне джерело інвестицій. Банки на другому місці. До речі, більшість людей в Україні банкам не довіряє через те, що було дуже велика кількість банкрутств банків. За останніх п'ятнадцять років понад тридцять банкрутств. Тобто, зрозуміло, а всього більше вісімдесят банків збанкрутувало. Причини дуже прості. Банки часто виступали гаманцями олігархів, їх використовували для того, щоб перевести гроші на офшорні зони. Це було безперешкодне переведення, тому що банк отримав за копійки ліцензію, олігарх купляв собі банк як свій транспорт для грошей безперешкодний, і таким чином переводив гроші. І коли Нацбанк виявляв, що це було зловживання, закривав банк, таким чином забрав ліцензію. Але на той час це не було, не мало ніякого значення, тому що банк встиг з людей викачати енну кількість мільярдів гривень, гроші олігарх залишав собі, кошти його були переведені, людей були переведені, банк банкрутував, люди втрачали гроші. На сьогодні вже цей механізм подоланий, є фонд гарантування вкладів, і вже Нацбанк не видає ліцензію просто олігарху для того, щоб він мав гаманець. Але повертаємося до нашої теми. Ми сьогодні говоримо про більш надійні, високонадійні інструменти, як страхові компанії, тому що вони себе зарекомендували у світі понад двісті років. Уявляєте? Фінансовий інструмент, який бездоганно працює понад двісті років. Ну нічого нема, крім банків і акцій. Причому акції вони інструмент заробляння, банки – інструмент збереження, страхові компанії – інструмент фінансування свого майбутнього. Тобто вибираємо, що нам більше потрібно. Сьогодні ми говоримо про фінансування свого майбутнього, тому тут буде найправильніше користуватися послугами страхових компаній і довготерміновій перспективі. При невеликому проценті, всього десять-дванадцять процентів річних, але використовуючи принцип складного відсотка, коли відсоток на відсоток на відсоток на відсоток нараховується і виростає от такий величезний депозит, чи точніше пул, то ви будете мати не менше як три мільйони шістсот тисяч з розрахунку дванадцять процентів за складним відсотком доходу, а разом чотири вісім. І тепер уявіть собі, що ви вже той пенсіонер, якому минуло тридцять років від початку накопичень, і ви можете собі ці кошти використовувати безлімітно, маючи пенсію в розмірі, ну нехай один процент від цієї суми, сорок вісім тисяч, тисячу двісті доларів на сьогодні. Кожного місяця ви витрачаєте тисячу двісті, вам не потрібно заощаджувати, у вас немає вже так багато транспортних витрат, ви, ви не їздите на роботу, у вас вже діти закінчили навчання, ви не витрачаєте кошти на навчання, на одяг дітей, на харчування, на лікування. Ви вже маєте ще якусь мінус статтю видатків на модний одяг, ви вдягаєтеся просто, тому що ви вже дорослі, вам все одно, що про вас скажуть, ви вдягаєтеся зручно. Ви маєте реально тисячу двісті доларів для того, щоб кайфувати від життя.
Підтримувати рівень здоров'я, відпочивати, подорожувати і насолоджуватися життям. Ви кожного місяця витрачаєте тисячу двісті доларів. Уявіть собі, що ви сьогодні живете на п'ятсот доларів, ви кажете, ну, непогано живу. А це в три рази рівень життя підвищиться. В чотири рази, тому що не буде потреби фінансувати ті видатки, які я назвав. Ну, от тому і беруться звідси подорожі закордонні. Завдяки цьому і іноземні пенсіонери, німецькі, французькі, подорожують по цілому світу. Якщо в тебе кожного місяця тисяча двісті доларів, а твої базові витрати шістсот, чи сімсот, чи тисячу навіть, ти можеш двісті доларів щомісяця легко відкладати. Ну, а за рік це дві тисячі чотириста. А дві тисячі чотириста – це дві гарних подорожі. Тому отак і формується хороший рівень життя. Маленькими сумами протягом великого періоду часу. Але це дано не кожному зрозуміти. Є люди, які мають в голові цвях ржавий, цвях забитий системою Радянського Союзу. І вони кажуть, ні, не в Україні, не працює. Чому вони так говорять? Бо тому що вони під психологічним оцих наративів, які їм склали їхні батьки, що вони гроші пропали. А тим часом ми дивимося, що говорить Міністерство соціальної політики. Ну, наприклад, замміністра пенсійного фонду. Чи, ну, що вона говорить? Слухай.
Солідарні пенсії – це гарантія від держави. Але солідарні пенсії зазвичай в європейських країнах платяться, ну, це мінімальна гарантія. Якщо людина хоче собі високу пенсію, то вона здійснює накопичення протягом життя. Більше того, наприклад, в Сполучених Штатах взагалі от солідарних пенсій немає. Кожна людина сама відповідає за те, який розмір пенсії в неї буде, скільки вона собі за життя накопичить. І це здійснюється, власне, за рахунок приватних накопичень. В Україні, очевидно, ми маємо побудувати три елементи пенсійної системи. Солідарні пенсії вже є. Ми зараз підготували проєкт реформи, який зробить солідарні пенсії більш справедливими, зрозумілими для людей. Але крім того, починати запроваджувати роботу над запровадженням накопичувальної, загальнообов'язкової накопичувальної пенсійної системи, бо ви праві, демографічна ситуація в нас вже зараз дуже критична. У нас сьогодні один платник податків е, забезпечує пенсію для одного пенсіонера. Надалі ситуація, скоріше за все, буде погіршуватися. Тому, перше, здійснювати накопичення на, для, для самого себе.
Здійснювати накопичення для самого себе означає піклуватися про себе завтрашнього. Якщо ми сьогодні, працюючи, не маємо змоги відкласти гроші, то уявіть собі, що буде, коли ми перестанемо працювати? А це може бути, ну, буквально завтра. Ви вийшли з дому, ожеледа, послизнулися, впали, вламали, ну, не знаю, там, локоть, коліно, таз, ну, будь-що, або машина збила. Що тоді?
Життя, тому що людина, яка не має страхового захисту, не має сім'ї, не має підтримки, залишається повністю покинута, тому що соціальні служби не беруть таких людей, їм вони не потрібні. З одного боку, з іншого боку, ну просто немає ніякого фінансування. На сьогодні, щоб соціальна служба взяла собі на забезпечення одинокого, покинутого, забутими світом людьми пенсіонера, потрібно витрачати з державного бюджету двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. А в цього пенсіонера пенсії може не бути, а може бути дві тисячі триста. Тобто кожна громада в своїй кишені повинна доплачувати двадцять дві тисячі в місяць, а за рік, порахуйте, скільки це буде, понад двісті п'ятдесят тисяч. Хто захоче це фінансувати, або інше, хто зможе. І це мова йде про перестарілих людей, або про інвалідів першої або другої групи. Про інших навіть не звертають уваги, живіть або виживайте як хочете. Тому ті люди, які допускають такої думки, що якось буде, і все буде добре, тому що було добре дотепер і буде потім, це називається інфантильність, тобто безвідповідальність. І так собі, які мають перед собою батьків, які гарантовано забезпечують. Оформивши договір страхування життя, ми ставимо під захист і себе, і тих людей, які від нас фінансово залежні. Це можуть бути наші батьки, це можуть бути наші діти неповнолітні, це може бути наша дружина. І в такому випадку, якщо ми оформляємо договір, в нас є основні захисти і є додаткові. До основного захисту належить смерть внаслідок хвороби, нещасного випадку або втрати працездатності, і в кожному разі ми бачимо, буде виплачена відповідна сума. А в додаткових ризиках ми маємо можливість отримувати компенсацію через травми, опіки, переломи, критичний рак, інфаркт, інсульт і багато інших хвороб, які, на жаль, стаються із людьми. В кожному разі потрібно дуже велику суму грошей. І на це переважно у людей грошей немає. Уявляєте, клієнта, от, уявіть собі, що є люди, які відкладають гроші на онкологію. Я відкладаю гроші на рак. Так не буває. Я відкладаю гроші на інфаркт. Так не буває. На що люди гроші відкладають? На свої мрії. Я відкладаю гроші на мотоцикл, каже молодий хлопець. Я відкладаю гроші на ремонт, каже жінка з сімейства. Я відкладаю гроші на ремонт автомобіля, каже чоловік, чи на зимові шини. Кожен має якусь ціль. І коли приходить біда у вигляді непередбачуваних подій, то ця біда з'їдає вашу мрію або мрію тих людей, і цих грошей часто ще й буває мало. То мало того, що люди втрачають гроші на свою мрію, вони ще стають фінансово залежні від кредитних спілок, банків, швидких кредитів, сусідів, інших позик, і потім ціле життя віддають себе в рабство для того, щоб відробляти ті проценти або гроші повинно бути. Чому наші люди такі фінансово безграмотні, що вони готові відробляти на кредитні спілки, на мікрокредити роками десятикратно проценти платити, замість того, щоб заплатити копійочки в розмірі там двадцять-тридцять процентів від суми накопичень і мати хороший, пристойний страховий захист? Інфантильність поведінці, бо зі мною нічого не буде. Тобто людина не здатна подумати про те, що завтра з нею вже щось може бути. На цю тему в Ільфа і Петров, як це було тоді, роман чи новела, я не пам'ятаю, як це точно називається ця книга. Монолог чи діалог про те, що Аннушка розлила масло, і той Воланд, який мав бути на засіданні якихось там митців, сказав йому, що, тому що життя раптове, причому раптово через те, що е, життя смертне, при цьому раптово. Тому що Аннушка вже розлила масло. Масло – це олія. Аннушка йшла на, через колію, послизнулася, розлила олію, і цей, я не пам'ятаю його зараз прізвище, ну не так важливо, важливо те, що він послизнувся, впав, його трамвай переїхав. Причому переїхав нормально, рівно, рівно через шию. Ну, якщо ви читали ці твори Ільфа і Петрова, то знаєте. Менше з тим. Ми говоримо про що? Про, про те, що потрібно про себе дбати вже і зараз, а не казати, що коли я буду мати гроші, тоді я почну. Так не буває. І про те, що виплати клієнтам відбуваються, ми можемо подивитися з різних сайтів, які є на кожній страховій компанії, вони це відображають. Так, вже зв'язок відновився. Добре. Якщо ми знаходимо для своїх дітей кожного дня в школу п'ятдесят-сто гривень для того, щоб вони мали можливість купити собі поїсти, то тим більше нам не проблема знайти п'ятдесят-сто гривень для того, щоб дітям відкласти на майбутнє. І от п'ятдесят-сто гривень на місяць перетвориться в нормальну суму, перепрошую, на день, перепрошується, перетвориться в нормальну суму в рік. І це дасть хороший капітал, який потім буде для них чи стартовим капіталом на навчання, чи оплатою за повне навчання, залежно в якому закладі вчитися, чи купівля автомобіля або якогось іншого цінного подарунка, чи, можливо, навіть купівля житла.
Сьогодні ми даємо дітям на бутерброд кошти і на транспорт. Паралельно відкладаємо ще одну таку саму суму. Сьогодні вони їх витратили і ми за них одразу забули. Завтра нам ті кошти повернуться з прекрасним прибутком і слугуватимуть для наших дітей дуже хорошим капіталом для їхнього майбутнього розвитку. Тому, якщо ви хочете знайти можливість забезпечити своїх дітей ще й в такий спосіб, то ми зможемо вам в цьому допомогти. Дякую вам за увагу. Пропоную писати свої коментарі, ділитися цим відео, для того, щоб якомога більша кількість людей могла побачити базові речі по фінансовій грамотності, могла ними користатися, тому що саме такі кроки приведуть людей до фінансової свободи, а можливо навіть до фінансової незалежності. Друзі, поширюйте це відео, коментуйте, приходьте на мої ефіри телеграм-канал і користайтеся такими можливостями, тому що вони безкоштовні. До нових зустрічей. Слава Україні!